Тут знову кипить робота. Доброчинці з благодійного фонду «Чисті серцем» вантажать чергову гуманітарну допомогу. Нині більше 40 тонн відправляються до тих, хто цього потребує чи не найбільше.
Це генератори різні, так само, і різні продукти, миючі засоби, це і порошки пральні, і мило господарські. І так само дуже багато термобілизни, більше 1000 комплектів термобілизни.
А ще, каже директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська, є чималий запит на медикаменти.
Попит на різні медичні перев'язки, бинти, там різні такі пов'язки, які фіксуються. Зараз ми почули сьогодні, що також дуже їм необхідні ват-апарати в лікарні для того, щоб пришвидшити загоєння ран. Це не перший наш вантаж, який ми відправляємо. І ну, хочеться, щоб ця війна якомога швидше завершилася, не було таких речей, але в подальшому, якщо необхідна теж буде допомога, ми раді будемо допомогти.
Нині уся завантажена допомога відправиться у Кривий Ріг та Криворізький район.
Ситуація напружена, але від Кривого Рогу їх відігнали вже там на якісь десятки кілометрів. Зараз йдуть бойові дії в Херсонській області. Ми всі ну, впевнені в тому, що деокупована буде Херсонська область, а загалом будемо відпочивати в Криму. Ця допомога буде розподілена між внутрішньо переміщеними особами, а також піде на фронт нашим хлопцям.
Окрім продуктів, одягу та медикаментів, для військових чекатиме ще один подарунок. Вихованці Вищого художнього професійного училища номер 3 передали малюнки та теплі слова підтримки. Ольга Гриці, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.